Чому ви звертаєтесь в домову службу?
Я неодноразово користувалась послугами домової служби. Чим мені подобається? Подобається тим, що безпрограшно. Подзвонив, викликав майстра. Знаєш, що він точно прийде і якісно зробить всю роботу.
Якщо під однією із граней слова "сервіс" розуміти увага до клієнта, то домова служба відповідає цьому на 100%. Мені подобається, що майстри домової служби переймаються моїми проблемами як своїми власними, а звідси оперативність і якість їх вирішення.
Вночі прорвало трубу. Кого шукати? Де знайти зварювальника о такій порі? А вода тече, а збитки йдуть. Так от, потелефонувала в домову службу, дуже гарний запам'ятовується номер. Хлопці приїхали, зробили, все якісно, нема проблем. Дуже задоволена.
Одного разу в машині я закрив дверцята і відкрив багажник, значить, і кинув ключі біля себе, і багажник захлопнув. Ключі в багажнику, двері ж виламувати не хочеться. Викликаю майстра домової служби, приїхав швидко, оперативно, відкрив двері. Супер.
Я користувалася послугами домової служби не один раз і завжди була задоволена. За роботу майстрів можна лише хвалити. Працюють швидко, добротно, за собою завжди прибирають. Диспетчери дзвінками контролюють якість виконаної роботи.
В житті важливо, аби кожен робив те, що вміє робити насправді добре. Саме тому я звертаюсь до домової служби. Їхні майстри все зроблять швидко, якісно і надійно. І ще головне, їх не доводиться чекати, вони прийдуть тоді, коли зручно мені.
Домова служба. Надійно, швидко, доступно.